Привіт! Нагадую, що я Марина і ви на моєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні вам гід е, розкаже про замок у Карпатах, у замку у Карпатах, про диво, яке сталося саме в диві. Да? А чому е, це так? Тому що вчора в е, селі Чинадієво, в замку Сент-Міклош, в їх храмі Аполлона, а це зараз такий концертний зал своєрідний, театр-студія «Диво» привезла виставу «Замок у Карпатах», і ця вистава відбулася саме в замку у Карпатах. Отак. Вдалого виходу на сцену. Граймо і захоплюємо. В далекому п'ятнадцятому році, коли я приїхала до Мукачева, то я почала вивчати історію, я почала подорожувати, і одним з перших замків, котрий я відвідала, був Чинадіївський замок Сент-Міклош. І в п'ятнадцятому році я ніколи б не могла подумати, що за десять років цей замок перетвориться на справжню туристичну атракцію і не тільки. Це все завдяки пану Йосипу Барташу. Як він це робить, я ну, досі не розумію, як в нього вистачає сил, як в нього вистачає енергії. І ну, просто неможливо, розумієте? І е, кожен раз, е, коли я приїжджаю до Сент-Міклоша, я знаходжу щось таке нове. Отак, то йому велика-велика дяка за це. Наприкінці жовтня я робила е, такі розповіді. Перше про саме чому гарбуз є неодмінною частиною композиції. Хто не дивився відео, подивіться, будь ласка. І потім я розповідала про Хеллоуін і чому його не варто боятися, і також про традицію Дня святих на Закарпатті. І отакий, знаєте, настрій, трішки таємничий, трішки такий реалістичний. І от вчора на завершення цього місяця, жовтня, я отримала неабияке задоволення.
І там я е, розміщ... поміщу своє фото, це монтаж. От якби я подивилася виставу в замку, що відбулася вчора, в своєму дитинстві, я була би просто несказанна, несказанна рада, саме тому, що в нас оці замки, ці історії, вони були в нашій уяві. Тим паче я жила в Сімферополі та Євпаторії, і там замків взагалі немає, <laughs> там зовсім інша культура. І я от уявляла, да, ну там ілюстрації в книжках були, і е, ваша е, така можливість щось малювати е, на папері або просто е, в е, своєму, в своїй голові, скажімо так. І от вчора е, я е, просто, знаєте, е, була е, занурена в своє дитинство. І в мене такого ніколи в дитинстві не було. І в мене таке було поєднання і дорослого сприйняття того, що там відбувалося в замку, і вже сприйняття дитинки, якою я була багато-багато років тому. Так що там була за вистава? Я би так казала, що да, ця вистава, до речі, кратка інформація, це до нас приїхали гості з міста Київ, з театру студії «Диво» от цією виставою. Вистава, в виставі брали участь діти і підлітки. І там, хто додивиться до кінця, побачить такі фрагменти з цієї вистави. Ну, це, ця вистава, вона зроблена за мотивами роману Жюль Верна «Замок у Карпатах». І от розумієте, вистава «Замок у Карпатах» в замку у Карпатах. І отаке диво, да, диво, казкове диво, ну, тут же не казка, да, можна казати, можна сказати, що фантазійне диво, в цьому диві той замок Сент-Міклош, який є, правда, дивом, що він ще існує і він ще розвивається.
Коли б я це побачила от такою маленькою дівчинкою, котрою я була, я б сказала: ой, дивіться, як вони грають. Я, це наче казка, а я в казці.
Я вам почитаю коротко, про що цей роман. Він не дуже відомий, до речі, він перекладен українською мовою, но треба шукати в інтернеті, я думаю, так. І так, у віддаленому карпатському селі стоїть старий замок барона Рудольфа де Горца. Селяни вважають його прокляттям. Кажуть, уночі там видно світло і чути голоси. До замку прибуває мандрівник, граф Франц де Телек, який колись кохав знамениту співачку Стиллу.
Вона раптово померла, а її смерть Франц пов'язує з ревнощами барона де Горця і її шанувальника. Коли граф потрапляє в замок, він з жахом чує голос Стили і бачить її образ живу, таку, якою пам'ятаю. Таємниця виявляється зовсім не містичною. Барон створив механізм, який відтворює записи її голосу та проєктує її зображення. Тобто Жюль Верн описує ідею голограми і звуку запису задовго до її появи в реальності.
Я росла, а театр залишався тим самим і водночас зовсім іншим.
Роман є цікавим, тому що це був перший е, твір, в якому е, було показано, що техніка може створювати ілюзії, що змінюють справжнє життя. Тобто там використовували е, звукозапис, е, котрий з'явився пізніше. Е, Там використовували ще голограму, е, котра теж з'явилась пізніше. І саме той голос Стили і її зображення так і лякали людей. І тут я, знаєте, що хочу вам прочитати обов'язково, що таке замок. Бо в Закарпатті, на відміну від Крима, замків є достатньо. Замок – це символ пам'яті, замкненості, світу минулого, який людина не здатна відпустити. І правда, навіть руїни замка ми не відпускаємо, да? Якщо не можна його вже реставрувати, ми все одно приходимо на ці руїни і про щось там ми самі можемо придумати або почитати правдиву історію. Далі, ну, далі про кохання, да, що голос Стили – це історія про справжнє кохання. І е, світло і тіні – це боротьба, яка триває, на жаль, стільки, скільки існує людство. Це боротьба е, добра і зла, це боротьба світа і тіні. Отака історія. Саме був той замок в Карпатах, е, достеменно невідомо. Просто замок у Карпатах. І там можна вигадати будь-яку історію. Хтось каже, що цей замок був на території Румунії, сучасної Румунії. Хтось каже, що на території сучасної території Закарпаття. І згадують саме Невицький замок. І е, тому що там теж є історія, е, пов'язана з жінкою, пов'язана з привидами. І е, саме ще тому, що за одною версією, і е, це м, також версія не доведена, насправді був Жюль Верн в Закарпатті, на території сучасного Закарпаття. А чому його зацікавила ця місцевість? Тому що е, тут впав е, метеорит Княгиня. І кажуть, що, ну, деякі джерела кажуть, що він приїжджав на місце падіння цього метеорита, побачив той замок е, Невицький і створив свій роман «Замок в Карпатах». Но це просто е, версія. Її, щоб довести, ну, я думаю, що якби це, ну, була вона доведена, то були б якісь джерела. Но джерел нема. Я тільки бачила, читала, що є якісь статті в газетах, є якісь догадки про це, але що, ну, що княгиня впала, метеорит княгиня впала на території Закарпаття, це правда. Що Невицький замок е, теж є, і він неподалік від цього міста відносно, да, то то є правда. Що Жюль Верн е, створив роман «Замок у Карпатах», теж правда, що е, для того часу він е, передбачив створення і голограм, створення і процесу запису голосів, і там також в нього був і телефон, да, тобто можна було, да, до речі, безпроводний телефон. <laughs> Він згадує телефон безпров... бездротовий, я перепрошую, да, за російську мову, бездротовий телефон, котрий з'явився не так і е, давно, да, в історичних рамках. А я отримала е, задоволення, бо я, е, знаєте, просто відчула себе. Е, а, чому я так іще відчула? Що е, не в самому замку, біля замку, е, колись за радянських часів е, був великий-великий ангар. Е, бо з радянських часів територія цього замку е, використовувалась військовими. І от в тому ангарі е, створена, і це ще буде продовжуватися далі, вони кажуть, що храм Аполлона. Храм Аполлона, тому що там проходять, вже був і концерт симфонічної музики, і е, співали оперні півці, і от така чудова вистава, яка відбулася вчора «Замок в Карпатах». І, до речі, пан Йосип, він зберігає атмосферу цього замку, тому що він запрошує тільки людей, професійних музикантів, професійних співаків, професійних акторів. І Це теж, ну, я не люблю це слово, а це рівень, так, от якого треба дотримуватися, бо замок є замок. Отак, друзі, коли ви будете в Закарпатті, то обов'язково, обов'язково ви відвідаєте той замок Сент-Міклош. А я вам зараз пропоную подивитися фрагменти. От я зробила таке невеличке відео о тої вистави «Замок в Карпатах». І ще раз, «Замок в Карпатах» і е, вистава «Замок у Карпатах» в самому замку у Карпатах. І е, театр-студія «Диво», як створили диво. Е, ця вистава, вона дійсно дивовижна. А той пан Йосиф Бартош створив диво, що він зберігає цей замок, він його охоронець і він також і будівник. Отак. Все, пока-пока.
А який же голос?
Дякую. Як звичайне. Пані. І справді щось видно через ці стіни. Але скажіть, чи не буде це мені дорого? Золота з'їв. Багато людей захопили тебе. В селі теж про ніщо інше не говорили. Близько. А звідкіля? Не часто. Золотий голос. Україні. Але ж тепер лікар не міг рушити з місця. Як це пояснити, що А на оборонному валу вартувала зброю на шкороду. Не привиділося? Ви я хіба?
Ніколи не довідався?
Залізо втратило силу.
Тут буде сцена і тут буде опера. Пам'ятайте цей момент. І через декілька років ми вас чекаємо знову.
А вони справжні чарівники. Ще, ще, ще.
З вас лайк. Це лайки не мені, а лайки акторам і лайки пану Йосифу Бартошу. І також лайк Марині Чопей, котра є художницею, акторкою в нашому Мукачівському театрі, і вона теж безпосередньо брала участь в організації цього дива в замку Карпатах. І це просто, ну, ваш обов'язок поставити лайки цим людям.